Всім привіт! Вітаю вас на каналі Чудний Пацанчик. Сьогодні я знімаю відео, яке попросив зняти мене мій підписчик. Я побудував дім в раю, думаю, що вам це сподобається. І моєму підписчику, ну, напевно, він на мене підпишеться, коли подивиться це відео. Він мене просив збудувати дім в раю. Я скачав мод, інакше я рай просто не міг зробити. Заходимо в портал. У нас все завантажується. Почекаємо, доки наш світ прогрузиться. Як ми бачимо, це такий біля порталу така, як коридорчик. Тут дві картини, портал сам, всякі блоки з моду про рай. Далі у нас тут іде таке уютненьке містечко. Тут у нас хмари, крізь які видно все. Зараз трошки лагає через те, що мод, знаєте, такий сильний, а комп'ютер мій не дуже. Тут у нас робочий так, куток, картина, верстак, пічка, наковальня, факели, ну все так собі. Далі тут у нас картина, йдемо далі. Тут у нас також картина, ну, гарна, як на мою думку. Далі тут у нас такий балкончик промальовується. Думаю, що дім вийшов такий, ну, нормальний і сподобається моєму підписчику. Його вроді звати Сісо. Не знаю, як правильно, вибач, якщо неправильно прочитав твій нік. Думаю, що вам сподобається і йому, і всім. Думаю, що, напевно, пора закінчувати. Тому що, ну, це відео не вийшло таке, напевно, дуже велике. Я будував цей дім не так вже довго, щоб робити з нього велике відео. Дякую всім, що дивилися мій канал. Підписуйтеся на канал, ставте лайки. З вами був Чудний Пацанчик. Всім bye-bye!